Starbucks 14 років працював у Британії, майже не сплачуючи податків. Тисячі кав'ярень по всій країні, мільярди фунтів виручки, а у звітах майже щороку збитки. І все це було цілком легально. Британська мережа платила мільйони не в бюджет, а своїм сестрам. Роялті за бренд в Голландію, каву за завищеними цінами з Швейцарії, відсотки за кредити ще одній дочці. В результаті прибутки тут, а податки десь там. А для бюджету Британії поступають крихти. Тут наступає переломний момент. 2008 рік. Фінансова криза. Бюджети країн тріщать, а корпорації ухиляються від сплати податків. Apple 2% замість 35% у США. Google менше 1% від доходів у Європі. Amazon взагалі роки без податку на прибуток. Організація економічної співпраці та розвитку з Великою Двадцяткою кажуть: досить. Ми змінюємо правила гри. 2013 рік. Стартує план BEPS. Простими словами, це про припинити розмивати податки і перекачувати прибутки. BEPS – це 15 кроків, щоб закрити лазівки для агресивного податкового планування. Мене звати Yurii Khomenko. Я працював заступником начальника аналітичного управління Департаменту трансфертного ціноутворення ДПС України. Я бачив, як BEPS змінює систему. І хочу пояснити це простими словами, людською мовою. Україна серед 147 країн-учасниць, які долучилися до програми BEPS. Ми вже запровадили КІК з 2021 року, CBC-звітність з липня 2024 року, CRS-обмін з вересня 2024 року, master file і local file, податок на Google так званий. Результати наступні: майже понад 58 тисяч звітів по контрольованим іноземним компаніям, понад 17 тисяч контролерів, 5 мільярдів гривень податкових зобов'язань. Да, тільки податок на Google – це 3,5 мільярди гривень у першому кварталі 2025 року. Після запровадження BEPS, до речі, Starbucks почав сплачувати податки у Британії. BEPS – це не про війну з бізнесом, це про правила, які є єдиними для всіх. Для вас це може означати, якщо ви підприємець, маєте іноземну компанію, КІК-звітність обов'язкова. Працюєте з міжнародними групами компаній, трансфертне ціноутворення вже під пильним наглядом. Продаєте за кордон цифрові продукти, податок на Google – це вже реальність в Україні.
Якщо ви юрист, бухгалтер чи консультант, ваші клієнти потребуватимуть експертної допомоги. Це високооплачувана спеціалізація та цікава ніша. А загалом, чесна конкуренція створює більше робочих місць та відкриває нові можливості для спеціалістів. У наступних випусках ми покроково розберемо всі 15 дій BEPS. Розберемо, що таке Pillar 1 і Pillar 2, глобальний мінімальний податок. Розберемо, як здійснюється і що таке обмін інформацією, як автоматичний, так і за запитом, так і спонтанний. Розберемо, що таке CRS і FATCA. Розберемо, що таке нова архітектура міжнародного оподаткування. І, звісно, звернемось до практичних кейсів для України. Я бачив, як народжувались нові правила, досліджував перші справи від українських IT до міжнародних корпорацій. Тепер допомагаю бізнесу, юристам, фінансистам розібратися в цих змінах. Простими словами, чітко і без зайвого формалізму. Якщо вам цікаво зрозуміти, як працює світова податкова система, підписуйтесь, пишіть коментар і діліться своїм досвідом. Тут не буде страхів і сухої термінології. Цей канал про міжнародні податки людською мовою.